Шановні слухачі, на ваш розгляд представляється підручник з всесвітньої історії для сьомого класу видавництва «Генеза», авторський колектив Владиченка Тетяна, Лукач Ілона і Івченка Ольга. Ми зробили свій підручник відповідно до модельної навчальної програми колективу авторів під керівництвом Ігоря Яковлевича Щупака. Розпочавши роботу над рукописом, авторський колектив максимально враховував вимоги до сучасного підручника. Головним завданням стало прагнення сприяти розвитку системи мислення, формувати компетентності тощо. Підручник вчить не просто мислити, а й застосовувати свої знання на практиці. З цією метою розроблено низку рубрик, що направлені на набуття необхідних компетентностей. Про рубрики скажемо пізніше. У модельній програмі для сьомого класу НУШ і, відповідно, у нашому підручнику домінує україноцентричний погляд на всесвітню історію. В підручнику наголошується на єдності європейського середньовіччя, важливою складовою якого була Русь Україна. Для того, щоб ми, діти, відчували цю єдність, у підручнику подано таблиці «Світ у добу середньовіччя», ліва колонка «Світ», права колонка «Україна», завдання на порівняння законодавства, органів управління тощо. Це приклади, які ми наводимо вам. Пізніше українські землі увійшли до складу Великого князівства Литовського, Польського королівства, а далі Речі Посполитої. І український народ зробив великий внесок у розвиток цих країн, культури, ремесла, торгівлі. В свою чергу, українці запозичили е, приклади європейського самоуправління в містах. Були створені ратуші, бургомістри, магдебурзьке право і інші види самоуправління. Наскрізна лінія підручнику «Україна – це Європа». Ось приклади вам. У програмі підручнику превалює толерантне ставлення до інших релігій. Виважено говориться про іслам, буддизм, католицизм, юдаїзм та християнство. Наголошується на спільних духовних цінностях провідних релігій, <clears throat> на культурних здобутках різних держав – Візантії, Арабського халіфату, країн Європи та Азії. В підручнику робиться наголос на порівнянні законодавства, державного устрою, правових відносин в різних державах. Зокрема, ми вивчаємо Кодекс Юстиніана, порівнюємо Салічну правду з Руською правдою, наголошуємо, що Велика хартія вольності була важливим документом, який обмежив королівську владу і поклав основи європейського парламентаризму. Велика увага приділяється також термінам. З'явилися нові терміни, які треба знати і розуміти. Їх значно змінили. Забули терміни польські пани, окатоличення, монголо-татарська навала та багато інших. Замість них нові терміни: каролінське відродження, Оттонівське відродження, кодекс, теократія, станово-представницька монархія, теократична держава. Ми наводимо приклади, як ми використовуємо ці терміни, виділяючи їх напівжирним шрифтом. В тексті використані нові текстові і візуальні джерела. Вони стають документами і в більшості, і до більшості ілюстрацій складені запитання. У методичному апараті ми намагаємось урізноманітнювати прийоми активізації мотивації навчання. Створюємо цікаві творчі завдання, активно використовуємо відеоматеріали, вчимо виконувати онлайн-вправи, розвивати просторові, хронологічні, логічні компетентності. Критичне мислення. Багато уваги приділяється вихованню ставлень до тих чи інших подій, явищ, персоналій, тобто ціннісних орієнтацій.
А зараз ми пропонуємо вашій увазі ті рубрики, які представлені в нашому підручнику. Однією з базових, найголовніших рубрик є рубрика «Документ». В цій рубриці зібрано уривки із середньовічних документів. Вони дають можливість подивитися на середньовіччя очима його сучасників і краще зрозуміти тогочасне життя. Звісно, необхідно враховувати, хто, за яких обставин, з якою метою ці документи писав. Допоможуть у цьому запитання, які підібрані до кожного документу. Рубрика «Подробиці» розширяє знання учнів про історичних осіб, дає змогу дізнатися більше про окремі історичні події. Такі рубрики, як «Дізнайтесь», «Пригадайте», «Подумайте» мають на меті відтворити вивчений матеріал, порівняти відомі історичні факти, розвинути аналітичне та творче мислення. Завдяки інформації з рубрики «Україна і світ» у учнів є можливість зіставити ті події, що відбувались у світі в епоху середньовіччя, з тими історичними процесами, що мали місце на українських землях у вказаний період. Так учні зможуть переконатися у невід'ємності української історії від історії світу в цілому та європейського континенту насамперед. Велика кількість підручнику представлених ілюстрацій дає можливість ознайомити учнів з малюнками, мініатюрами із середньовічних рукописів, фотографіями історичних пам'яток. Для кращого розуміння візуальних джерел до багатьох з них складено спеціальні запитання. Важливу роль під час вивчення матеріалу відіграють історичні карти. Працюючи з ними, учні зможуть простежити, які політичні й територіальні зміни відбувались за доби середньовіччя.
Процес вивчення всесвітньої історії стане цікавішим завдяки розробленим онлайн-вправам та перегляду відеоматеріалів. Розміщені наприкінці кожного розділу узагальнення і тематичний контроль допоможуть узагальнити та перевірити знання з вивченої теми і здійснити самоконтроль. Для виконання таких завдань учні мають перейти за вказаним посиланням або скористатися смартфоном, считавши Q R-код. Сподіваємося, що робота з підручником допоможе учням відчути живу історію, почути голос далекої епохи, навчитися розуміти і любити розмаїтий світ середньовіччя.